Друзі, цікаво, що Ісус Христос, коли був на землі, Він нікому не сказав «іди геть». Він нікого не проганяв від себе. Ні, з лукавими людьми Він дуже категоричний був, Він виводив їх на чисту воду. Але з людьми щирими, знедоленими і нещасними Ісус Христос панькався або нянчився, як з малими дітьми. І вони приходили до Нього, вони отримували зцілення від Нього і благали Його, щоб хворі їхні хоча б доторкнулися до одежі Його і оздоровлювались. Така була віра у цих людей. Ми сьогодні з вами живемо в час, коли Ісус Христос на небесах, праворуч Бога Отця, на землі Його в тілі немає. Але як ми можемо торкатися Його, як ви думаєте? Можемо якимось чином? Молитва, абсолютно вірно. І не тільки молитва, думками своїми до Нього звертатися, вірити Йому. І таким чином Його благодать, Його Святий Дух, Він буде діяти в нас також. Буде навчати нас, буде застерігати нас, буде підказувати, як нам в тій чи в іншій ситуації що робити. Тому, друзі, висновок з усього наступний. Якщо ми хочемо жити, в якому б ми віці не були, в якому положенні, з яким здоров'ям, ми маємо линути до Ісуса Христа. Він життя. Він. Поза Ісусом Христом життя просто не існує. Все те, що пропонує цей світ, це не життя, а існування. Життя справжнє, воно тільки в Ісусі Христі. І воно, це життя, коли ми приходимо до Нього, воно починає ось тут, в душах наших, в серцях наших вирувати. Добре. Ми, в принципі, розділ цей дочитали. Добре, тоді ми закінчимо молитвою. Наступна зустріч наша буде через два тижні. В суботу це двадцять дев'яте. Да, двадцять дев'яте.